Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. В даному відео хочу вам розповісти, що робити внутрішньо переміщеним особам у разі затримки грошових виплат, гарантованих від держави. В Кабінеті міністрів України надали відповідне роз'яснення. Внутрішні переселенці, зокрема і ті, які нещодавно почали отримувати гранти для задоволення базових потреб, мають право на гарантовану державну допомогу з розрахунку 2 тисячі гривень на дорослих і 3 тисячі гривень на дитину та для осіб з інвалідністю. Такі виплати нараховуються тричі на місяць – 3, 12 та 23 числа. Натомість раз на місяць відбувається сама виплата. Якщо у вас виникають затримки і виплати не надходять вам понад місяць, це технічні проблеми, які варто усувати якнайшвидше. Як повідомили в Міністерстві реінтеграції тимчасово окупованих територій, таким громадянам, тобто вам, слід звернутися до органів соціального захисту за місцем фактичного перебування та з'ясувати причину, чому вам кошти не надходять. Там вас зобов'язані прийняти, незалежно від того, де саме ви зареєстровані. Про це наголосили в Міністерстві реінтеграції тимчасово окупованих територій. Тобто вас обов'язково зобов'язані прийняти в органах соціального захисту та розібратися, в чому причина, чому виплата вам не приходять. Дивіться, за словами віце-прем'єр-міністра, міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірини Верещук, головною метою таких виплат є допомога в адаптації, облаштуванню на новому місці, пошуку роботи та входження в більш стабільний режим та ритм життя. Також хочу нагадати, що з 1 жовтня 2022 року в Україні було запроваджено єдину інформаційну систему соціальної сфери, за допомогою якої кожен переселенець буде отримувати послуги за місцем свого фактичного перебування, а не за вказаною у документах адресою. Ось що стосується виплат, тому майте на увазі, якщо раптом ви не отримали грошові виплати, гарантовані від держави, та маєте статус внутрішньо переміщених осіб, обов'язково відразу звертайтеся в органи соціального захисту там, де ви на даний момент проживаєте. І якнайшвидше вияснюйте причину для того, щоб були усунені проблеми, усунуті, і ви в подальшому змогли щомісячно гарантовано отримувати від держави кошти. Якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, задавайте, я вас з задоволенням проконсультую. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами і взагалі актуальними новинами в нашій країні. Бережіть себе та свої сім'ї.